Вітаю, друзі, слава Україні! Маємо вже 59-й випуск спільної нашої з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. От мені весь час кажуть, щоб я нагадував в кожному випуску, бажано ще й кілька разів, ну кілька разів не вийде, про одну річ. Є алгоритми YouTube, які сприяють ширшому розповсюдженню записів поза межами нашого вузького кола, де ми один одного і так переглядаємо, дивимося, читаємо тощо. Нам треба виходити туди, до тих, хто, може, вже шукає якусь інформацію, але її немає і живе в рамках оцього ідіотського олігархічно-ватного телемарафону. І алгоритми YouTube передбачають, що розповсюдження активне залежить від багатьох речей. Пункт перший – кількість підписників. Якщо ще не підписалися, буду дуже вдячний за вашу підписку, поширень контенту. Далі, отих дзвіночків, це повідомлення про появу матеріалу, вихід його в YouTube, сподобайок і коментарів. Це все сильно впливає. Якщо ви це зробите, більше буде розповсюдження і наші спільні позиції і думки будуть, краще почуті тими, до кого вони в першу чергу мали бути спрямовані. А тепер відповіді на ваші запитання. Перше. Прокоментуйте, будь ласка, заяву сенатора Чака Грасслі, який розсекретив документи ФБР, де описується корупційна схема української енергетичної компанії «Burisma» за участю Джо Байдена, в якій замішаний і Порошенко, і Яценюк. Значить, шановний мій дописувачу, я надіюсь, що ви просто попали на вудочку, а не рашистська агентура, тому що насправді я тільки що зачитав, крім вашої що запитання, зачитав цитату з такого ресурсу, як Лента.ру, за кінець минулого року, яку зараз розповсюджують і розкручують досі. Вона була дуже сильна на початку року, потім це трошки стихло, розповсюджують прорашистські агентурні різні канали, зокрема ті, які СБУ внесло і зафіксувало в себе як агентурні засоби інформаційної війни проти України, всякі там резиденти і все інше. Це ті, які дуже хвалять і розповсюджують і поширюють у нас деякі слуги, типу Гетьманцева, Дубінського, там, Бужанського тощо. Не читайте рашистських матеріалів, зайдіть до ресурсів СБУ, знайдіть цей перелік і викиньте від себе. Тепер про що конкретно йдеться? Перше, сенатор Чак Грасслі, мабуть, найдовготриваліший, один з найвідоміших і один з найвпливовіших американських політиків, хоча старість вже бере іноді своє. Знаєте, відколи він у владі? В місцевому Вайові він став, в місцевому законодавчих зборах, він став депутатом в 1958 році. А десь, по-моєму, чи не з 80-го року він уже постійно, безперервно депутат Конгресу і Сенату. Сьогодні він в першій п'ятірці найвпливовіших американських лідерів за офіційною градацією, тобто успадковування президентських посад, тому що він є тимчасовим президентом Сенату. Дуже впливова людина. Ну і от всі скажуть, ну слухайте, він таке сказав, значить диму без вогню не буває. Насправді, теза перебріхана.
Що вона появилася? В кінці минулого року до Чака Грасслі ставив він регулярно дає якісь інтерв'ю, коментарі. Йому поставили жорстке питання під час більшого інтерв'ю. Як ви вляпалися в оту історію з агентурними російськими брехливими фактами проти Байдена? Історія оцій з Бурісма. Мова йде про плівки, так звані плівки Деркача. Що сам пан Грасслі в цьому попався? Він відповів приблизно так. Ну, я все-таки вірю, що ФБР є відповідні матеріали. Ми просто їх ще не знайшли. Ну, це була відмовка. Насправді, він нічого не оприлюднив. Це росіяни сказали, що він оприлюднив, а ви процитували. Він нічого не оприлюднив. Він захистив себе, ну, нормально захистив, сказав, ну, я вірю, що є, і тому я тоді з цим займався, бо я ж бачив, Байден, він же ж поганий. Сам Грасслі є людиною ще з рейганівської тої епохи, але він навіть ще перед рейганівської, але він при тому всьому, ну, він і критикував Трампа дуже сильно, але він і коли йшла війна проти Байдена, включався в неї, тому що, ну, це їхня спільна республіканська місія боротися проти Байдена. І коли рашистське ФСБ підготувало, а на Банковій Зеленський, тоді Єрмак і інші кроти передали Деркачу, про це Дубінський сказав, це не моя теза, Дубінський сповістив, що замовлення на оприлюднення цих матеріалів прийшло з Банкової, від найвищого керівництва країни. І коли це було оприлюднено в США у Трампа, де вони розкручували матеріали проти Байдена, тут раптом дістають такий матеріал. Вони кидаються за цим. І Трамп, наскільки я знаю, він дав наказ відшукати ті матеріали і використати їх проти Байдена. Розмови Порошенка з Байденом тодішнім, з віце-президентом. Слухайте, вони все перерили, вони знайшли, що насправді розмови були зовсім інші. І це є звичайний фейк. І це настільки обурило, що трьох людей, Деркача, Дубінського і такого дипломата Теліженка, який до цього був причетний саме, і зараз я згадаю чому, проти них не при Байдені, а при Трампі ввели санкції за роботу на російські спецслужби. От щоб ви зрозуміли, що ви цитуєте, це якраз ви згадуєте про цю історію з плівками Деркача, які вже визнані. Служба безпеки України звинуватила Деркача за ті плівки, як за російський фейк, яким він хотів зіпсувати відносини України зі США. От щоб ви знали. Наступне йдемо. Чому це свого часу Грасслі в це попав? Ну, в своїй боротьбі проти Байдена, коли він побачив усі ті матеріали, на нього вивели такого собі дипломатика, дивна людина, дуже ФСБшна біографія, він звідкись появляється, чомусь зразу під час Майдану його там дуже розкручують і підсовують його до Віталія Яреми, який потім став генпрокурором. І Ярема його бере до себе, але він прогорів на тому, що він влаштував п'яну аварію, і його швиденько, щоб врятувати, відвезли в США, відправили, він раптом з нуля став дипломатом, третім секретарем посольства, не ахти яка посада, і там він зіграв ключову роль саме російській грі проти Джо Байдена, проти Порошенка і проти інших. Оце була роль Теліженка, за це він під американськими санкціями і зараз фактично втратив будь-яку можливість своєї кар'єри. Не знаю, де він зараз, в Москві чи в Києві, уявлення немає, але вже точно ніколи не буде в Вашингтоні, якби йому дуже хотілося. Де до нього, до речі, ну не там, а в Канаді у нього є бізнес. От така історія. І саме цього Теліженка Грасслі хотів свого часу притягнути навіть на комісію конгресову по розслідуваннях нібито зловживання Байдена. Не спрацювало, тому що тоді вже викрили цю авантюру, і на цьому все закінчилося. От вся історія, яка стоїть за тим, що ви задали питання. Тому в мене просто порада. Відкрийте СБУ сайт, знайдіть неприпустимі ресурси, і коли ви бачите, що щось подібне там появляється навіть на інших ресурсах, просто не читайте російську агентуру. Це відверто російсько-агентурний вкид. А насправді, от історію я вам описав, як вона була. Ні, зовсім останні. Ні Яценюк, ні Порошенко до Злочевського стосунків не мали. Там погані були стосунки, наскільки я розумію. Вони там розслідування спрямовували, все, той, прикриваючись і Хантером Байденом, і всім іншим, від них відбивався в 2014-2015 році. От тільки дальше виникла цікава штука. Зараз по Злочевському все-таки колосальний об'єм був звинувачень, і його потягнули все ж таки до суду. І знаєте, хто дав Злочевському можливість? Так, звичайно, за гроші. Він має значну суму, хоча це не є така велика частина з його прибутків, заплатити там сотні мільйонів, звичайно, це багато, заплатити нібито на українську армію. Куди вони насправді підуть, одному Богу відомо, бо це, знаєте, закрита трошки тема, але він відмитий від всіх звинувачень. При Порошенкові, Яценюку проти нього звинувачення були, а при Володимиру Зеленському повністю обнулюються всі звинувачення проти Злочевського. Так, за гроші. За гроші на армію. Можливо, не тільки. От, щоб ви зрозуміли, звідки роги ростуть і чиї там є насправді інтереси. Так, пішли далі. Більше питання, частково процитую, частково перекажу. Пане Тарасе, багато спостережливих людей вважають Зеленського таким собі царем Мінасом навпаки. До чого його руки не торкнуться, все перетворюється на, ну і далі не зовсім хороше слово, прикладів безліч. Від руйнувань Нотр-Дама і літака «Мрії» до руйнувань політичних кар'єр відомих політиків, там імпічмент Трампу, відхід від політики Джонсона та ще багато подібного. І головне досягнення Зеленського – руйнування України, доведення її до війни. Питання.
Чи можливо з таким лідером, символом держави, перемога в цій війні? Поки Зеленський керує Україною, максимум, що нам світить, корейський варіант. До речі, вважаю, що у Другій світовій війні перемогли Рузвельт і Черчилль, бо ті лідери на противагу Зеленському тільки створювали, а не руйнували. От, власне, я зачитав все питання. Все абсолютно правильно. Слухайте, а що додав бавити? Володимир Зеленський, там перша частина, оті всі речі, за які ми його називаємо віслюком апокаліпсису. Я вже минулого разу трошки відсміювався, бо я не можу цього пояснити. Ну от я як релігійна людина не можу вірити в прикмети, але ті прикмети працюють. Щось є, щось діє, що до чого він не візьметься, скрізь виникають проблеми. Ну, в політиці, принаймні, у всіх політиків, які на нього робили хоч якусь ставку, виникли проблеми. Ну, найкраще це Трамп. Трамп вирішив скористатися Зеленським, Зеленський чи по тупості, чи по агентурній якійсь роботі довів до того, що Трамп попав під процедуру імпічменту. Це просто щось неймовірне. Що стосується України, я б дуже хотів помилитися, але те, що зараз відбулося в Саудії, <clears throat> пересварювання з нашими союзниками і підтягування постійне тих країн, які є не союзниками України, які пропонували нам здатися. Той самий корейський варіант, це китайський план, це і є Сі Цзіньпіна, це є корейський варіант. І їх підтягування, і на них орієнтація, от після Саудії, мені здається, що мусить вичекати, доки буде тривати наступ українських збройних сил. Він до осені буде тривати. Далі вичерпуються ресурси, вичерпуються можливості, він не зможе тривати довше. І от тоді, восени, я думаю, вони будуть запускати вихід, все, катастрофа, інших варіантів нема, треба, треба, треба сідати за стіл переговорів, на нас тиснуть, нас всі зрадили, і вони будуть сідати і робити те, що називається корейський варіант. Тільки це буде дуже нещиро, бо корейський варіант, він передбачав з самого початку, всі сторони розуміли, як би це не називати, там демаркаційна лінія, все, це границя між двома майбутніми державами. У нашому випадку будуть розказувати, що це тимчасове перемир'я, це тимчасова зупинка, знайти сили, відновити армію, знайти там ще якусь зброю, ще щось інше. Але до цього явно йде. І там зараз питання міри компромісу, який Зеленський може продати українському населенню, а Путін може продати своїм ванькам. От, власне, це те, що стосується нинішніх подій і корейського варіанту. Чи я є таким песимістом? Ні, я оптимістом. На Москві здохне Путін, а з України або втече, або буде відповідно під слідством в майбутньому Володимир Зеленський. Ми все ще переграємо. В Україні є пасіонарна нація, а Росію все одно чекає, як будь-яку імперію, чекає розвал. Тому катастрофи не буде. Катастрофу ми зупинимо потім, але, на превеликий жаль, на цьому етапі весь страшний героїзм в кінцевому рахунку має дуже великий шанс завдяки цим кротам і тому, що вони роблять, і тому відторгненню війні з нашими союзниками, яку вони фактично оголосили, вже й з Польщею умудрились пересваритися, нам дуже серйозно загрожує саме проміжний, на щастя, не вічний, але корейський варіант. Це біда, це факт. Ну от, власне, відповідь на це питання. Ви праві, в всіх оцінках ви тут праві. Наступне.
Можливо, не варто зараз в розмовах про майбутні вибори рекламувати військових і їх роль в політичному житті, щоб в майбутньому не заплутати виборців, коли будуть створені дві партії. Ой, повірте, не дві. За участю військових. Одна від націонал-демократів, інша від олігархів, друга з кращим фінансуванням і медійним висвітленням. Як ви думаєте, яка виграє вибори? Знаєте, насправді це вже йде, це вже робиться. І розкрутка певних військових, протиставлення їх іншим, висміювання, обріхування інших на противагу своїм, яких там крутять як тільки можна, вже відбувається. Вони вже створюють кілька партій військових. І військових, і фальшивих волонтерів, шахраїв, і будановських різних дуже дивних людей. Там все це готується. Воно все вистрілить в момент старту виборчої кампанії відразу після скасування воєнного стану. Дуже швидко. І тому це дуже небезпечно. Я не рекламую ніякі партії військових. Я вважаю, що військові прикрасять будь-який список своєю пасіонарністю, своїм героїзмом і підтвердженим, безумовно, своїм патріотизмом. Військові потрібні в політичних силах. Це дуже серйозне оновлення. І от тому такі партії, як, скажімо, та ж сама партія «Європейська солідарність» має цілий ряд військових від генералів, таких як Забродський, і до таких членів партії, як там ті ж самі офіцери, як Тетяна Чорновол, як Гліб Бабіч, на жаль, загиблий, вже Юрій Каракай загиблий, і тисячі і тисячі інших активістів в своєму складі, військових саме, які воюють сьогодні. Тому це є правильно. Цей шлях, коли військові обирають для себе існуючі партії, які відповідають їхнім певним принципам, є нормальний. Бо яка партія військових може бути загальна? Є військові з лівими поглядами і з правими. Хто забороняє в армії бути героєм справжнім людині, яка, скажімо, сповідує соціалістичні чи соціал-демократичні принципи? Як вона має співпрацювати, скажімо, з прихильником абсолютно ліберальної ідеології? Яким чином? Тільки тому, що обоє військові, це не є підхід. Це не є підхід політичний, це закладення наступного якогось певного розвалу. І тому я не рекламую військових партій. Я підтримую, я просто як аналітик говорю, що ті партії будуть створюватися. Вони, можливо, будуть створюватися окремі з них в демократичному ключі певному, але на цьому точно будуть маніпулювати і вже маніпулюють люди, чітко зав'язані на сьогоднішню владу. Вони вже цим займаються. І це треба висвітлювати, про це треба говорити, це треба знати. Більше того, ну є люди, які, скажімо, до недавнього часу нам видавалися абсолютно якимись неймовірними там світочами, все. Ті, які були в русі опору капітуляції, пішли на фронт. Сьогодні вони обливають брудом всіх опонентів влади і за владу руками і ногами. Від чого? Що відбулося в головах, я не знаю, я не можу цього пояснити. Ну, є люди, які героїчні воювали, і є фальшиві військові, і їх будуть перемішувати в певному міксі, а за ними ховати купу дрібного брудного чиновництва, яке будуть теж тягнути наверх до влади. Ну, є люди, яких ми там пов'язували, скажімо, з головнокомандувачем Залужним, там Штефан Штірліц, інші. Ну, от вони вже з провладними речами виступають і вже відстоюють там, захищають певних людей, які виконують певні позиції у владі, по тій ж самій Полтаві тощо.
Я думаю, що влада дуже серйозно взялася за це. Вони Зеленського, може, й спишуть і здадуть в утиль. А от себе у владі всі ті Єрмаки Татарови точно не здадуть. І вони за це будуть боротися. І вони постараються імідж військових, не так самих військових, як образ військових, максимально використати проти майбутнього України. І це дуже загрозливо. Я навіть скажу зараз, можливо, деяку річ, яка комусь не сподобається. Ми всі, ну, буквально молимося на Залужного як на військового стратега, рятівника України. А ми впевнені, як він себе поведе, коли дійде питання до виборчої якоїсь кампанії. Знаєте, якщо Залужний раптом піде в президенти і переможе, а він переможе, якщо він піде, то я не сумніваюся, що це для України буде дуже хороший президент. Дуже. Він знайде спільну мову, вони не будуть боротися проти Порошенка, той стане прем'єр-міністром, Залужний президентом, вони зможуть спільно працювати, це буде дуже добре. А якщо він не піде, а Зеленський вже відмовився від ідеї попередньої бортувати Залужного і відкидати, він же зараз на ньому піариться. Ви впевнені, що Залужного не дотиснуть і він не зробить знову якісь заяви, які потім можна буде нарізати локшину і нам представити. Дивіться, Залужний за Зеленського там, чи Залужний підтримує якісь теми, а оті теми ж і від Зеленського підтримують. Насправді, будьмо обережні з темою маніпулювання іміджем військових в політиці. Військові, ще раз кажу, вони підтримають, вони покращать будь-який партійний список. Їх будуть брати, але де-не-де це буде з ціллю відвертих маніпуляцій, і це погано. Так, наступне. Дуже довге питання на 1,5 чи 2 сторінки. Я його не буду зачитувати, але там є роздуми. Там є роздуми про такого політрука Світана, якого чомусь називають військовим експертом, який маніпулює, бреше, а в його військових ніби експертизах, які він дає на телеканалах, ну я кілька подивився, більше мене не вистачило. Ну, слухайте, нічого не підтвердилося, ну повна якась ахінея і, ну, щось в стилі середнє між Арестовичем і Будановим. Так от, він розписує, що обурюється глядач, що ця людина, цей Світан, запустив чергову кампанію там проти мінських домовленостей тощо, але наговорив єрунду, повну ахінею, цілу торбу дурниць про те, що Росія в 2014 році не мала зброї, якою могла би атакувати Україну. Не мала всіх тих, та вони, знаєте, вони не мали тільки кінжалів. У нас тоді не було не то, що ПРО, у нас ППО в Україні як такого не було. Порошенко за свій кошт уже після перемоги на виборах 2014 року, вже пізніше закуповував певну кількість ракет для ППО навколо міста Києва, щоб по столиці не вдарили і не паралізували владу і життя України з того боку ще, в самому центрі, щоб цього не сталося. От уявіть собі, що Світан говорить, що в Росії не було літаків, їх було в 2014 році рівно стільки, скільки в 22-му на початку. В них не було ракет, крім кінжалів, в них було абсолютно все. В них не було бронетехніки, вся, що зараз, що була на 24 лютого, була тоді. Але Колосальна кількість авіабомб при відсутності ефективного ППО України і ще розхлябаності західного світу, який ще був дуже не готовий нас підтримати, якби в 14-му почалося вторгнення, просто подивіться на долю Маріуполя. З усією Україною сталося б саме те, що сталося з Маріуполем. Саме так і без якихось варіантів. От просто оцініть це, і мені здається, стане зрозуміло вся підлючість, якою зараз займаються оті пропагандисти на зразок Жданова чи Світана, відбілюючи цю українську владу, яка насправді запустила Україну війну і привела до того, що Україна війшла в війну особливо ослабленою, особливо знекровленою, особливо Збройні сили України. От тому в цих обставинах менше вірте політрукам. Світан не є ефективним, якісним військовим експертом. Він є пропагандистом Банкової. От, власне, все. І він проповідує ті принципи. В нього там і щось в біографії не все дуже однозначно. Так, він попав в кінці кінців там до сепарів ДНР, і його там навіть і катували, і все. Але дуже були великі питання, а як він там опинився? Його збили? Ні, він там просто лишився. Ну, і інші були. Тобто, ну, знаєте, колись, може, і не треба на ці питання давати відповіді, але мені здається, що в нинішній, принаймні, ситуації Світан, якого ніхто не знав як експерта, взагалі Жданова хоч знали, того, той хоч піарився. Світана ніхто не знав, його просто витягнули, запустили, його створили з нуля. Єрмака і Подоляка. Це штучне абсолютно утворення, зроблене і підготоване, на превеликий жаль, цією зеленою владою. От відповідь, що я можу про нього сказати. Це один з найгірших, найнеякісніших і найманіпулятивніших людей, якого крутять на телебаченні. Чомусь його показують і на демократичних каналах. Не розумію. Так, наступне. Ваш підписник з Америки. У мене запитання таке: скільки вже влада може плювати народу в лице і красти усе, що можна, поки люди скидаються по копійках на дрони і евакуамобілі? Невже дійсно шкідливо вийти на площу і показати владі вже наразі, що ви вже догралися нарешті? Може, тими яйцями та барабанами з дорогами подавитеся? Чи дійсно це є не на часі? Знаєте, давайте розділимо на дві частини. Ну, перше, товаришу майору, там певному переказую, я ні за що не агітую, ні за що не пропагую. Я більше того, я в тій ситуації в підсумку скажу, ні, мабуть, все-таки не треба. Не треба виходити, правда, з дещо інших причин, ніж ми собі це можемо зараз багато в чому пояснити. Чи сьогодні, ну от весною минулого року, точно було не на часі. От точно, коли ворог врався до Києва, про це навіть мови не могло бути. Інші завдання були. Але вже десь починаючи з літа минулого року, особливо зараз, фронт застабілізований. ЗСУ відновилися, ЗСУ тримають фронт, а влада краде, мародерить, зраджує, переслідує військових і тому подібне. Чи ситуація, яка зараз, коли б люди вийшли проти цього, привела би до погіршення ситуації на фронті, та ні, до покращення. Перелякалися б, Резнікова би нарешті поміняли, там ще би щось, нарешті би ці мародерства би, може, припинилися хоча б на якісь там кілька місяців. Мабуть, був би позитив. Але, перше, людям так вбили в голову, це не на часі. І абсолютна більшість з цим змирилася. Момент другий. Зеленський максимально маніпулює воєнним станом. При Порошенкові були різні важкі часи, але він не загнав народ на весь період війни у воєнний стан. Віддав можливість країні, суспільству, економіці, людям вільно розвиватися. І згадайте, які під час війни хороводи водили по Києву на Банку, в тому числі відверто рашистські агенти, які потім виникли в Москві, в Кремлі. Пригадуєте? Було, було. Це зашкодило обороні? Ні, це зашкодило майбутньому України, тому що потім вони руйнували імідж Порошенка, руйнували імідж, в тому числі і наших справжніх військових, і прорвалися потім до влади оцими деструкторами, які демонтували фактично українську державу руками Зеленського. Тому насправді, чисто в військовому плані, це, очевидно, би не було так само загрозливо і зараз. Але хто виведе людей? Політики? 90% політиків України і партії, всього іншого просто здалися, продалися і лягли під цю владу. Навіть одна група засновників руху опору капітуляції, які так проти Зеленського протестували аж до 22-го року, повністю вони зараз цькують, обливають брудом тих, хто критикувати посміє цю владу і цього Зеленського, і Резнікова мародера. Вони з Резніковим обнімочку фотографуються зі своїми нововиданими книжечками і все інше. І підтримують фальшивих, фейкових шахраїв, нібито волонтерів. От, на жаль, ця історія. З ким ви вийдете, коли ті, хто раніше виходили на рухи опору, зараз перші облиють вас брудом і почнуть вас цькувати. А політики, які все ж таки відстоюють українські інтереси, вони вирішили, що дійсно не на часі з явними виступами, явними акціями. Вони від цього утримуються. Ну і останнє. Просто подивіться на суд над Червінським. Це влада судить, розправу вчиняє над людиною, яка є патріотом військовим. От де вже мав би бути вихід масовий людей і військових? Де вони є? Хто там прийшли? Бутусов, Степан Хмара, депутати Європейської солідарності. Все, крапка. Де люди під судом? Не було людей під судом. Невеличка група там і волонтерів і інших, які його підтримали. Про що ми говоримо? На превеликий жаль, в суспільстві відбулися певні деструктивні зміни, яких не зміг створити з суспільством ні Янукович, ні Кучма. А зараз при Зеленському зуміли залякати, затуркати, загнати в певний кут і зробити так, щоб суспільство не було готове до опору. Але, повірте, вибухне навіть не з цього, вибухне з соціальних обставин тощо. Тільки закінчиться воєнний стан, там почне так термосити, що це все повернеться до своїх основ. Але зараз, мені здається, знаєте, питання не в тому, чи це на часі, чи не на часі, питання в тому, чи це взагалі реалістично. Мені здається, що зараз нереально, це не відбудеться. А ті, хто вийдуть, їх відразу ж для того, щоб нейтралізувати, звинуватять в російській агентурній роботі і пересадять по тюрмах. Тому я думаю, що поки що ми дійсно за це не будемо братися, зачекаємо до кінця війни, а там конкретна конституційна стаття України, громадяни України мають право мирно, без зброї виходити на акції і перелік, що можуть. Можуть багато. Зможемо. А поки що, ну, це може і на часі, але це нереалістично. Ті витравили душу суспільства. Наступне. Дуже особисте. Ваші відповіді та роз'яснення ніби анатомічні етюди. Скажіть, будь ласка, яка ваша спеціальність в біології? Так, в мене перша освіта біологічна. Так, спеціальність в мене була, але спеціальність не зовсім та, яку я хотів, це просто по групах розподіляли, і наша група попала в ботаніки. Так що можете сміятися, Чорновіл ботан. Ну, в мене ботан поганий, я аналітик. І тому для мене те, де різати, препарувати, аналізувати, воно ближче. І тому анатомія, частково фізіологія, але більше саме анатомія мені була найближча. А чомусь найбільше полюбив, я тоді навіть не знав чому, анатомію без ну, взагалі, зоологію безхребетних. Я досі навіть назву підручника пам'ятаю, ну, автора підручника, академік Догель, і пригадую дуже хорошу нашу викладачку. Я тоді дуже гарно здав екзамен, дуже швидко, успішно, і в мене на п'ятірку, звичайно, і в мене був прекрасний настрій, і тому в мене це відклалося в пам'яті, але ще одна маленька деталь. Зоологія безхребетних описує не тільки зоологічні певні інстанції, вона описує сучасну українську владу і дуже широкі верстви сучасного українського суспільства. Я коли дивлюся на деякі речі, які роблять наші окремі політики, слухайте, в мене таке відчуття, ніби я листаю отой знаменитий підручник академіка Догеля про зоологію безхребетних. Ну, направду, настільки низинні інстинкти, так вони відображені. От тому зоологія безхребетних, мабуть, моя була б найкраща спеціальність, тому що вона реалізується у мене як дуже корисний фундамент для політологічних оцінок, особливо нинішньої влади і провладних середовищ. Наступне питання. Ну, воно взагалі тягне на дуже довгу розмову, але постараюся не так багато. Що не так з ГО «Свобода»? Чому за каденції Порошенка вони були надто активні і куди вони позасовували свої язики і стяги, коли до влади прийшов Зеленський? Чому Порошенко був для них ніби кістка в горлі, а до малороса в косовороті жодних претензій? Невже продалися? Чи нема в них внутрішніх якихось там механізмів тощо? Ну, слухайте, «Свобода» дуже різна. В «Свободі» було багато патріотів, які на це пішли. «Свободу» використали як фундамент для себе, ну теж на основі ідеологічних певних моментів, цілий ряд дуже ділових людей. І в бізнесі, не завжди чистому, І в управлінні ряд мерів свободівців виявилися досить ефективними. І в Свободі були злодії і авантюристи на політичному рівні. Чому воювали проти Порошенка? Отут я можу вам прямо сказати, чітко за гроші. Зараз не платять, зараз замовлень нема, тому з моменту того, як Порошенко перестав бути президентом, все, про Порошенка не забули, іноді погавкали, коли ще платили. Але Зеленського ніяких абсолютно ефектів. Ну, іноді появляється щось там Ірини Фаріон, яка весь час Порошенка оббиває брудом, але щоб її не звинуватили, що вона, ну, відверто російська пропагандистка, вона ще іноді гавкає на Зеленського, на його оточення за якісь антиукраїнські ініціативи, і то, як правило, ті, які потім тихенько відступають. Тому, коли ми дивимося на них, давайте зрозуміємо, є військова складова, патріоти, які пішли воювати. Це є дійсно люди гідні поваги, але мені здається, що партія, сама лідерська структура, мені здається, їх просто зрадила. Вони, напевне, після завершення виборів потягнуться або до своїх колег, які сьогодні вже створюють свої певні нові організації, або ну, десь розчиняться в інших націоналістичних чи національно-демократичних партіях. Це хороші люди, їм честь і хвала. Є, от, як я казав, мери інші. Вони вже створюють свої структури. Спочатку громадські організації, тепер вже фактично партії. Це вже розвалюється, від свободи відходить. Є злодії, ну от Головко попався на співпраці з цією владою, розкрадав так, що аж сам попався. Ну от таких дуже багато було. Зараз вони розсівалися, вони десь розпилися владі. Є політична верхівка, яка фактично зникла. Будуть гроші, попробують щось відновити. Я надіюся, що як партія Свобода вже не відновиться, тому що цей проект занадто сильно собою торгував. Це дуже була погана історія. Я надіюся, що з цим буде вже фініш, фінал. Ну, але побачимо. Так що на цьому закінчуємо наш ефір. Слава Україні! Перемог. Ну і ще раз мені казали, нагадую, не забувайте про алгоритми YouTube. Підписки, дзвіночки, вподобайки, коментарі, поширення.